Вітаю, друзі! Україна представлена на міжнародному форматі в Джидді представниками Офісу президента і все. Але мене більше хвилювало, що після того, як закінчилася зустріч в Джидді, з'явилася інформація, що Україна почала відмовлятися від деяких пунктів плану Зеленського. Що це значить, чи правда це, чим нам загрожує, або навпаки, які перспективи для нас відкриваються, ми поговоримо сьогодні про це з політологом, викладачем, науковцем Євгеном Магдою. Пане Євгене, вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пане Євгене, а після того, як е- закінчилася зустріч в Джидді, ніякого не було спіль... не було ніякої спільної заяви. Це говорить про те, що нема ніяких напрацювань, чи навпаки це ну, нормально для таких ситуацій?
Ну, по-перше, приємно говорити з людиною, якою на фоні шпалери з книжок. Е, в даному випадку не шпалери, а такі е, велика кількість книжок, серед яких впізнаєш ті, які є у тебе. Я думаю, що це хороша відповідь на те, е, тезу про те, читають українці книжки чи ні, і інше. Але я про те, що ті, хто читає книжки, вони е, завжди будуть більш цікавими за ті, хто дивляться телевізор чи YouTube. Тут ми трошки демотивуємо е, наших глядачів, але з одного боку. Але з іншого боку наголосимо на тому, що те, що відбувалося у Джидді, насправді це лише один з перших кроків достатньо тривалого шляху, яким буде йти в тому числі і Україна. Я позитивно оцінюю той факт, що Україна стала, ну, серед учасників цієї зустрічі, і вона запропонувала власний варіант е, співпраці. Вона запропонувала е, десять пунктів Зеленського. Гірше, що ці десять пунктів погано знають всередині держави. Це набагато гірше. Тому що у нас, по-перше, я вже побачив це по коментарях, там, де я розповідав в інших медіа, всі, значить, налаш... ну, суспільство налаштоване на те, що перемога, і це, це правильно, ну, перемо... перемога на наших умовах – це абсолютно правильно. Але ми маємо розуміти, що якщо ми долучаємось до подібного формату, то там не буде такого стовідсоткового успіху нашого, що не всі держави підтримують перемогу України. Ну, давайте чесно і відверто, що в перемозі України зацікавлені навіть далеко не всі країни НАТО. От так от я скажу. Така крамольна буде фраза, але я так думаю. Ну, нічого я з цим поробити не можу. Тому що <clears throat> перемога України важлива для нас, для наших близьких союзників. Для багатьох країн, ну, важливо, щоб завершилась війна, щоб вона зупинилась, тому що вона заважає е, комусь там турбує, що гинуть українці, крім самих українців, і це є. А когось турбує, що вони не можуть робити бізнес as usual з Росією, і це теж для них неприємно. Тому е, інтереси будуть різними. Я, наприклад, все чекаю, бо я навіть це підказав, але чомусь е, це, це поки що не пройшло, може я неуважно читав, коли вже Андрія Єрмака почнуть називати джедаєм. Ну, е, якщо е, там навколо Валерія Залужного було е, така, така цікава е, інформаційна штовханина і навколо персонажу з «Зоряних війн», то треба, мають же ж на Банковій відповісти асиметрично. Але якщо говорити серйозно, то немає нічого дивного в тому, що немає прикінцевого комюніке, тобто немає пункту навколо, ну, два пункти, я так зрозумів, навколо яких зійшли всі країни. Один – це використання статуту ООН в цих переговорах, ну, це нормально, нічого в цьому дивного немає. А другий – повага до територіальної цілісності України. Отут цікавий момент. От те, що на цьому сходяться всі держави, і представники Заходу, і глобального Півдня, і, умовно кажучи, і цей е, американський радник з нацбезпеки, вилітає весь час прізвище з голови, і китайський Лі Хуей, це свідчить про те, що те, що росіяни е, робили в чотирнадцятому році в Криму і восени двадцять другого року на окупованих інших українських територіях, це все не варто туалетного паперу вже використано і використано десь в російській глибинці. Ну, якщо там взагалі є туалетний папір, звичайно. Тобто це все е, світовою спільнотою не сприймається і сприйматися не буде. Тобто, коли вони говорять про те, що це російська територія, то це вони говорять виключно для внутрішнього споживача.
Тоді в мене запитання з'являється. Я розумію, що ем, може не бути комюніке, але комюніке завжди з'являється, коли є результат, який можуть запропонувати як досягнення. Тому що політики, будь-які політики орієнтуються завжди на своїх виборців і показують свою значимість саме через великі заяви, через те, що вони досягли, і от, ну, мабуть, чогось не, немає. Але Є щось. Наприклад, Wall Street Journal написав, що вже немає шостого пункту Зеленського. Не зовсім так. Вони написали, що Україна вже не настає, не, не наполягає на тому, що цей пункт обов'язковий. А в цьому пункті говориться, що будь-які перемови можуть початися тільки після того, як російські війська покидають окуповану територію України. Про що це говорить? Про те, що від цього відмовилися? Чи це той самий момент, коли ми від чогось відмовляємо, щоб щось отримати?
Слав, у нас немає в суспільстві е, одного розуміння. У нас немає комунікації ні цих десяти пунктів, ні того, як взагалі відбуваються міжнародні переговори, на якому, ну, на якому рівні. Е, чому там були представлені е, керівник Офісу президента, е, його заступники і співробітники Офісу президента, а не співробітники Міністерства закордонних справ, я не знаю. Мене в цьому сенсі турбує більше одне. Те, що керівник Офісу президента не є державним службовцем, і він, відповідно, не приносить присягу державного службовця. Тобто у нього немає е, відповідальності. Він е, не, ну, формально, наскільки, ну, для кожного слово присяга, вона має е, приватне значення, і, звичайно, що у кожного буде своє. Але е, тут, ну, такі, формальна причина достатньо цікава. Я не знаю, чи були, е, ну, по-перше, я не бачив поки що ніде навіть повного списку учасників. Тобто, ну, там ми вишукуємо по відео, хто там був, там, е, кого не було, і, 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 і все. Але, е,
Вибач, вибач, будь ласка, а коли з боку Сполучених Штатів Америки а, представлені, наприклад, Нуланд і Салліван, а з українського боку, а, а з українського боку представлена Даша Зарівна і Олександр Бевз, які працюють зараз в Офісі президента, раніше...
да, Салліван, я Саллівана не міг пригадати прізвище. О, ти, ти про Андрія Борисовича Єрмака не забувай. Це ти що? Ти, е,
Ні-ні-ні, почекай, почекай, я от, я, можемо жартувати, але це правда. І в мене запитання, що робить піарниця?
я, я, ні, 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 я, я, я,
Ні, почекай, що робить піарниця Єрмака? Що робить піарниця Єрмака? Що є, робить людина, яка займалася в Нацбанку а, ліцензуванням, департаментом ліцензування в Джидді на перемовинах? Чому там нема, а, наприклад, наприклад, Кулеби? От я не можу це зрозуміти. І для мене тоді запитання, е, ну, взагалі, як вже поспілкувався з деякими людьми, вони кажуть, на таких перемовинах повинні бути зубри, а поїхали попиці. А, ну, це вибір України. Це говорить про що? Що в Україні нема дипломатів такого рівня, як Салліван та Нуланд, але е, є такі, як Зарівна та Єрмак. Що та що відбувається?
По-перше, у нас е, в українському інформаційному просторі це гучно називають словом саміт. Мені от е, в коментарях в Фейсбуці е, колишній посол е, України в Італії Євген Перелигін е, написав, що саміт – це взагалі зустріч саме лідерів держав. Ми ж з тобою розуміємо, що ця зустріч в Джидді, вона називається самітом лише тому, що там був Андрій Єрмак. Ну, зрозуміло, правда? Тобто інакше вона б проходила в Україн...
Я це розумію. Зрозуміло.
в українському інформаційному просторі як абсолютно простий момент і все. По-друге, кого е, беруть в делегацію, ну, бо збоку може виглядати, що ми заздримо там е, тому, що відбувається, що я от теж в Джидді ніколи не був, ну так що з того? Але я й не державний службовець, мені якось е, не, мені цей джедаїнг, чесно кажучи, не сильно якось е, вибудовується в мої життєві плани. Я зараз про інше. Ти правий про, ну, е, може ми тримаємо наших дипломатів як е, секретну зброю для, до того, що коли почнеться реальна розмова. Я просто до того, що е, ми не комунікуємо це питання ні всередині країни. У нас люди, ми вже говорили колись з тобою, що було б непогано, щоб першого вересня був е, урок миру про десять е, пунктів мирного плану Зеленського. З ним можна сперечатися, його можна критикувати, але він є. Це український документ, створений в Україні. І його треба, те, що називається, інформаційно розшивати всередині України, щоб люди знали, про що йдеться. Бо інакше, коли будуть якісь досягнення, коли будуть якісь домовленості, коли ми чогось будемо досягати, почнеться зрада, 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 нас зрадили, всі, хто міг, зрадили, все відбулось просто страшне. Це раз. Друге, ці десять пунктів не будуть непохитними, як скрижалі Моїсеєві, розумієш? Вони не можуть бути такими, тому що, я вже казав, у різних держав є абсолютно різні інтереси. У них у всіх є інтерес припинення війни. І є об'єкт на сьогоднішній момент, це теж важливо. Росія виглядає як об'єкт докладення зусиль з боку двадцяти відсотків світової спільноти, біля там сорока країн. Ми... І ця зустріч, до речі, вона була закритою. Я коли вчора, прочит... позавчора ще, в неділю прочитав, що Єрмак провів тридцять зустрічей, це при тому, що е, по інформагенціях зустріч почалась по обіді, а, а в суботу, а до обіду в неділю вона вже закінчилась, то в мене зразу аналогія з цим, спіддейтинг, модною такою розвагою, коли люди швидко знайомились. От, от воно десь так. Ну, у нас е, <coughs> в своєму прагненні догодити владі е, наші медіа, вони часто, мені здається, чи, ну я не знаю, чи така е, установка спускається з Офісу президента, ну, е, як там, е, при Вікторі Федоровичу такого не було. Ну, я, я, е, ну, насправді, хоча він там віддав сімдесят чи вісімдесят кілограмів збагаченого урану за право потиснути Бараку Обамі руку і багато чого іншого. Але от такого, ну, от, от такого, я, е, може, е, ну, не знаю, може, е, е, це ж я придумаю аргументи для Банкової, вони подивляться твій ефір і потім будуть їх використовувати. Може, у нас вирішили пограти в аналогію з Великим Візирем і зробити нашу систему влади більш зрозумілою країнам Сходу, ну і в тому числі глобального півдня, бо там мусульманство ем, поширене. Може, вирішили показати європейцям гендерну рівність, що у нас не тільки чоловіки в делегації. Е, ну, не знаю, але ж у нас і дипломатки є досвідчені, в принципі, які працювали, е, в, очолювали посольства, керували цілими напрямами і більше того, зараз не задіяні безпосередньо в якійсь дипломатичній роботі. До речі, один, один нюанс. Те, що, про що написало «Дзеркало тижня», а я пану Кравченку, з яким я перетинався на закритих брифінгах кілька років тому, в цьому сенсі як журналісту довіряю, дуже сильно довіряю, це вирок державній системі України. Я розумію, що мова йде не про послів, що е, пос, е, послів, які не повертаються, ну, в принципі, немає. Але це просто прошарок людей, які отримали досвід в достатньо непрості часи, вже після чотирнадцятого року і протистояння з Росією, і цей досвід все, він, він на смітнику. Я особисто знаю людину, яка е, вирішила працювати в Німеччині, а не повертатися і там, ну, тобто, мож, таких людей, в принципі, може бути у кожного достатньо багато. І це, ну, е, це, це насправді, ну, е, це вирок українській державній машині як такій.
Я тобі
Про що можна говорити? Я, я просто зразу, зразу згадую анекдоти. Ці люди забороняють мені коперсатися в носі. І, і от тобі відповідь на те, чому такий е, у нас склад, а не інший. Ми граємо тими картами, які на руках, вибачте.
Ну, дивись, я тобі більше скажу, я особисто знаю, а, чому одна людина з не повернулася зі Штатів, він сказав дуже просто: ну я повернусь, чим я буду займатися? А, Мені нема чим займатися. Сидіти вдома і дивитися на все це я не хочу. Більше того, ти не розумієш, зараз ем зе ес – це та структура, яку пінають всі, кому, ну, не ледачі. Я йому кажу, ну як так? А от так, офіс не сприймає нас як, як щось серйозне, що може щось е, зробити. Ну, така історія. І він для себе зробив вибір. Більше того, він каже, от я хочу, щоб коли зміниться влада, я хочу повернутися на дипломатичну службу. Але я хочу, щоб мене поважали. Я не гвинтик. Це така історія не дуже приємна, я погоджуюсь з тобою.
Слав, а я, я, почекай, я маю сказати для, для чистоти експерименту, що я знаю людину, яка працювала дипломатом раніше, потім якийсь час не працювала, потім вже на межі двадцять другого — двадцять третього років пройшла конкурс і поїхала в посольство працювати в непросту країну для нас.
Але
Ну, тобто, що ми, ми е, чесно показували, що буває ситуація е, з різних боків.
ні, буває.
Бо е, ми, ми не маємо бути подібними е, нашим опонентам, які е, працюють в цьому форматі достатньо однозначно.
Буває, я не спо-, не сперечаюсь. Я тобі більше скажу, що у нас буває дуже вдалі призначення, а буває, що люди з досвідом сидять, чекають і взагалі ніде вони не при-, ну, не задіяні. Або, наприклад, у нас можуть відізвати дипломата з Великобританії і нікого не призначити. Або навпаки, призначити дипломата, або навпаки, призначити дипломата, призначити.
Е, там, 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 там не мо-, там, там не можуть, не можуть, не можуть призначити так швидко. В, ну, якби у нас швидко могли призначити рівноцінного посла в Велику Британію, ну, це б означало, що у нас вже дипломатична школа на рівні ого-го, а вона у нас далеко не ого-го.
Гаразд, можна призначити тоді в Казахстан і повернути назад посла. Так теж у нас буває. Тому в нас різні історії. Або можна, наприклад, запропонувати посла в Чехію, а чехи скажуть, ви що, куку на муню? І кого? Ні, не можна. Тому у нас різні історії. А, в будь-якому випадку нам з цим треба впоратись, але, знаєш, мені трохи не сподобалось, як ти не довіряєш тому, що Андрій Борисович може зустрітися з тридцятьма людьми за той короткий перелік часу. Дивись, заходячи в туалет, він підходячи к пісуару, він може одночасно там з трьома-чотирма зустрітися і провести зустріч. І це на якому рівні?
Слав, ну там, я, я, <coughs> там, там дороги, там дорогий готель, там все, я думаю, індивідуально. Тому, е...
Ну що робити? Таке життя. А хочеш зустрітися одночасно з великою кількістю людей, будь ласочка. А, ну, ми можемо жартувати на цю тему, але якщо серйозно, У нас проблеми, Х'юстон. У нас проблеми з тим, що а, Єрмак, намагаючись контролювати все і а, хочеться бути представлений всюду, не дає займатися професійно тим, хто повинен цим займатися. До речі, я вважаю, що а, от в званні голова Офісу президента України, ну, треба все-таки позбавитись цього слова одного, і щоб нормальна була назва. Слово офісу треба прибрати. І це буде найкраще.
Буде дезорієнтація в багатьох, у всій чиновницькій вертикалі, ти розумієш?
А,
Це буде зразу все обвалиться.
ну, голова президента України. Голова президента України. Нормальний такий статус, це нормально.
Так, а він, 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 він же казав, що він менеджер президента, то можна змінити, у нас же <coughs> змінювали цю назву. І не керівник офісу, а менеджер президента України. От і все.
Давай тоді останнє запитання. Про, скажи мені, будь ласка, а з Джидою ми розібралися більш-менш. Питання а, заяви ще одного співробітника Офісу президента, пана Михайла Подоляка. Коли він каже, що ми будемо конкурентами з Польщею після війни, а, і він каже так, що його тезу розбирають росіяни для своєї пропаганди, чи розуміє пан Подоляк, що і краще інколи жувати, ніж говорити? А друге, чи розуміє він, що ми з Польщею будемо такими конкурентами, як пан Подоляк викличе на бій пана Кличка? І от він теж буде конкурентом на ринзі, десь секунди дві-три. Тому в мене запитання, навіщо ці заяви і що в голові у радника голови Офісу президента Андрія Єрмака, що він таке говорить?
Я не знаю, що в голові у Єрма, у Єрмака і у Подоляка. Це, в прин-, ну, я е, виходжу все-таки з шкільних уроків анатомії в цьому питанні, але в тому, що стосується відносин з Польщею, м, треба бути дуже обережними і дуже виваженими. Поясню. Ми вже про це говорили, ми припустилися помилки, коли викликали польського посла в річницю Варшавського повстання. Це ми пану Бартошу Цихоцькому е, такий, е, фактично, ну, чи то путівку в велику польську політику, я не знаю, якщо він буде балотуватися зараз до Сейму, або е, орден від Польщі, ну, забезпечили сто відсотків, ну, просто без, поза всяким сумнівом, це раз. Він фаховий, до речі, дипломат і такий неприємний для країни перебування до певної міри, бо він достатньо колючий, жорсткий і не, не дуже простий. Я, наприклад, нагадаю, що за президентства Порошенка Цихоцькому достатньо довго не хотіли давати агреман. Такі от теж бувають дипломатичні справи. Це перше. Друге.
Е, я, е, ну, от стежачи за стрічкою новин в Україні, я бачу, що там якісь там одне інформаційне агентство цитує твіти Подоляка, там інше. Е, а я думаю, ну, а що, більше нема кому чого сказати? У нас що, міністри закінчились? Чи я, я не зовсім, я не зовсім розумію цю інформаційну логіку, що один радник керівника Офісу президента, тобто це, е, ну, нагадує збоку, що наче стоїть одне дерево, там умовно тополя чи липа, і є одна гілочка, на якій яблуко, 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 ну то, то яблуко, то груша, то, то лимон росте, то ще щось. Ну, збоку це виглядає саме так, знаєш, як в кіно. Ну, у нас в країні популярне кіномислення і практика пошуку другого дубля там, де його бути не може. Тому, ну, я бачу так. Коли ми щось говоримо про Польщу, то краще пам'ятати про те, що ця країна є е, надзвичайно потужним хабом для нас. Через Польщу йде левова частка військово-технічної допомоги. Тобто, е, це, це просто означає, що е, люди, які е, це коментують, вони ніколи польський кордон в ситуації італійського страйку е, польських прикордонників не перетинали. Ну, я думаю, що наші глядачі знають, що таке італійський страйк, правда? Коли люди просто роблять свою роботу дуже повільно і за, за всіма, за всіма процедурами. А це, до речі, практика дуже поширена. Ну, і перевезення, і пасажирські, і транспортні – це лише одна частка е, проблем, які між нами існують. Навіть між стратегічними партнерами, а польсько-українські відносини зараз дійсно перебувають на найвищому рівні з грудня дев'яносто першого року, коли Польща визнала першою, навіть швидше за Канаду, вони між собою в цьому сенсі сперечаються, швидше за Канаду визнала незалежність України. Вони перебувають на найвищому рівні, це правда. Але не можна з цього робити фетіш, казати, що от у нас найвищий рівень і все, треба щось робити практичне, реальне, яке працює конкретно. Якщо воно не спрацю... не, не спрацюватиме, не працюватиме, то ми матимемо дуже багато проблем. Я не роз... ну, розумієш, якби е... Михайло Подоляк говорив з там, польським агентством пресовим, чи з Жечою Посполитою, або ще з кимось, то я б ще міг це зрозуміти, ну там якісь пояснення, ну, але ж, е, говорячи з каналом Дом, це як людина грає в шахи сама з собою. Ну, чи в нарди, чи в карти. Ну, ну щось подібне, але сам з собою. Ну, тобто, тут, тут, тут же ж ніяких ілюзій ні в кого бути не може, мені здається. От і все.
Ну, погоджуюсь з тобою. Єдине, що хочу сказати, що, знаєш, заяви, сказані Подоляком, чомусь дуже непогано розходяться в Росії.
І в Польщі, і в Польщі їх теж підхопили, до речі.
Підхопили?
Да.
Ну, знаєш, це, я коли слухаю, що заявляє Подоляк, в мене завжди з'являється відчуття, що з такими друзями і ворогів не треба мати. Вони все зроблять самі. Ну, будемо сподіватися, що так буде не завжди.
А, до речі, для того, для того, ну, по-перше, так буде не завжди однозначно, бо <coughs> влада в країні демократичній змінюється регулярно. І тут теж треба розуміти, що під час війни виборів бути не може, бо ми не Сполучені Штати часів Другої світової, а ми Україна нам в першій чверті двадцять першого століття, це раз. А по-друге, продовжуючи твою тему, для того, щоб уявити протистояння між Подоляком та е, Кличком на ринзі, будь-яким з Кличків, треба уявити Подоляка верхи на носорозі, як в дві тисячі п'ятнадцятому році. І тоді все зразу стане очевидно.
Дякую тобі за твій час, за інформацію, за коментарі.
Дякую.
До нових зустрічей.
Дякую.
Друзі, я сподіваюся, що прослухавши ці коментарі, вам стане трохи легше розбиратися, що справді відбувається. Тому що за м, туманом, який напускають на події, які відбуваються на міжнародному рівні, українці не завжди бачать, що насправді а, відбувається і що треба чекати. Ми працюємо для вас, щоб ви знали більше, і пам'ятайте, інформація – це зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні. До нових зустрічей, па-па.